Привіт мудрим небайдужим. 6 листопада. Новини, які варто аналізувати. Україна і сектор Газа. Як ми пов'язані? Європа міняє своє відношення до України на категоричне несприйняття. Світ зійшов з розуму, ті, хто начебто за мир, закликають до війни і багато іншого. Отже, друзі, по порядку. Сполучені Штати Америки будуть опікуватись питанням миру і наполегливо його приводити після остаточного вирішення питання сектором газу, після припинення бойових дій. Про це заявив Уіткофф. Логічна заява, і в такий спосіб він пов'язав Україну, питання миру в Україні до питання миру в секторі Газа, який до сих пір знаходиться в полум'ї війни. Час від часу спалахують вогнища протистояння і удари Ізраїлю по сектору Газа. Важке питання миру, над яким працює Трамп, добре, що вони не покладають рук і заявляють, що питання миру в Україні надважливе, воно складне, тому що нема довіри до сторін, але більш тісно займатися цим питанням вони зможуть тільки тоді, коли будуть розв'язані руки після сектору Газа. Трампу вже докоряють демократи тим, що він, не вирішивши одного питання, заявляє вже про інше. Подивимося, як будуть розвиватися події, однак на сьогоднішній день в Сполучених Штатах Америки ситуація, м'яко кажучи, напружена. Внутрішнє протистояння, шатдаун і чисельні акції протесту проти виселення мігрантів. В Європі ж міняється відношення як до України, так і війни Росії проти України. Сьогодні показовий акт. В Чехії новий спікер парламенту демонстративно на камери зняв український прапор з парламенту Чехії і заявив, що його позиція – зміна відношення до України і, увага, друзі, до українців.
Právě jsem nechal sundat ukrajinskou vlajku z budovy Poslanecké sněmovny. Česká republika na prvním místě. Držte nám palce.
Він наполягає на перегляді питання підтримки тих українців, які вимушено зараз знаходяться в Чехії, і навіть не зважає на дітей і жінок, які вимушено, якщо ми говоримо про схід України, полишили територію України, не маючи житла і в такий спосіб виживаючи в Чехії. Ця політика, вона притаманна, на жаль, зараз більшості європейських країн. Приходять радикально налаштовані категорично до України політики, піднімають свою голову і заявляють про несприйняття знаходження і захисту українців і підтримки України. Питання виділення заморожених активів Росії чи виділення фінансового траншу взагалі підвісло в повітря. І зараз вже виступає проти цього не тільки Бельгія, але і Франція, Італія і Німеччина не бачать сенсу в передачі цих активів, заморожених російських активів Україні.
Тому питання фінансування зараз стоїть на порядку денному. З одної сторони, Європа розуміє, що треба продовжувати питання підтримки України, однак коштів на сьогоднішній день немає. Ну а взагалі і підходи європейців, і всього світу, вони вражають. Ну чого вартує, зокрема, заява тої людини, яка отримала премію миру. Всі ми пам'ятаємо, що венесуельська парламентарка отримала премію миру замість Трампа. Трамп так намагався, а вона ще й присвятила начебто свою премію миру Трампу. Так от вона заявила, що, виявляється, вона за те, щоб Трамп вжив заходів і розпочав ескалацію. Почав фактично збройний конфлікт, почав війну проти Венесуели. Якщо подивитися на це відсторонно, то складається враження, що ми в дурдомі. Людина, яка отримала премію миру, яка, ну, повинна за принципом миротворця вживати всіх заходів, щоб вирішувати питання війни чи питання наруги над правами і свободами в мирний спосіб, дипломатією, перемовинами, якимись громадськими протестами, мирними громадськими протестами, щоб достукатись до совісті. Ні. Отримавши премію миру, заявляють про ескалацію, заявляють про війну, яка, як показала, нічого доброго не несе. Обом сторонам, до речі, не тільки Венесуелі, а й Сполученим Штатам Америки. В будь-якому випадку буде відповідь, в будь-якому випадку будуть убиті громадяни, які є військовими США. Прикро, що світ не вчиться на помилках, і ми в цьому дурдомі з вами живемо. Ну а Україна заповнена новинами безпреділу. Безпреділу тицикунів, які вже навіть не одягають військової форми. І їхнє неодягнення військової форми, я розумію, пов'язано з тим, що прийнято ж рішення на уряді, що вони повинні мати бодікамери. Для того, щоб не носити бодікамери, я так розумію, що вони вибрали для себе шлях неносіння взагалі військової форми. І от чергове відео зараз я дам в кінці про те, як відбувається реальна мобілізація, а по факту бусифікація, коли люди без опізнавальних знаків, одягнені не в військову форму, просто пакують, ламають людей. Добре, що перехожі не пропустили це повз вуха, включилися в процес і відбили ту людину, яку хотіли, намагалися бусифікувати. Ті, хто не хоче воювати, а замість себе відправляє на фронт інших.
А что вы делаете, а? Люди, полицию вызывайте! Вызывайте полицию! Сейчас охрану магазина будем звать.
Отпустили быстренько. Все лица сняли. Давайте все. Смотрите все. Сюда смотрите.
Помогите! Отпусти его! Отпусти его! Отпусти, ты что, не слышишь меня?